Тому я оголошую конкурс.
Соню, це наш шанс.
Саш, ми зробимо свій канал і виграємо цей конкурс.
І поїдемо в літній табір.
Ой, не смішіть. Ви, малолетки, виграєте в нас. Не школа, а Голлівуд.
Галімуд.
Люди, давайте зробимо ютуб канал.
Я тобі зніму, ось тільки спробуй. Що, зубів багато в роті маєш?
А ведучим хто у нас буде?
Я! Давайте пляшкою скрутимо, на кого вона потрапить, той буде ведучим.
Клас! Вероніко, вітаю!
Дякую.
Це не по-чесному. Чому не по-чесному? Так домовилися, значить так і буде.
А давайте запросимо Настю з Б-класу. В неї в інсті двадцять тисяч підписників.
Вона не погодиться. А навіть якщо й погодиться, то прийдеться знімати тільки їй.
Настю, давай ми тебе запросимо на репетицію.
Я не проти.
Не могла б ти сказати завтра нашим, що ти не хочеш бути ведучою каналу?
Але це не по-чесному.
А по-чесному виграти олімпіаду з української літератури за допомогою штучного інтелекту.
Я подумала, що Саша краще за мене зможе вести канал.
А чого це ви, Аню, не запросили нас з дівчатами до своєї команди? Це не по-людськи, Аню. Бажаю, щоб все у вас вийшло, щоб камера вчасно вімкнулась, щоб ваші відео Ютуб не банив.
Давайте я буду ведучою.
У нас вже є ведуча, Яся.
Може, дійсно поміняємо ведучу?
Однокласниця в тебе така прикольна.
Яся? Ярослава?
Так.
Ти чому така сумна?
Я сьогодні Сашка бачила.
Привіт!
Привіт! Він був з дівчиною з десятого В.
Підсядеш до нього у бібліотеці. Ти у нас дівчина розумна, сподобаєшся йому, і він твій.
Ну, покажіть, що ви тут назнімали.
Ну ось.
Молодці!
Нічого собі, дев'ятсот переглядів за один день. Загадуйте бажання, зірка з неба впала.
Вони зараз, як завжди, сидять за школою та палять.
А що це в нас знову трапилось?
Усім привіт! Ви на каналі Шкільні напівфабрикати. А зараз подивіться, що відбувається за школою. Ось ці учні – ганьба нашої школи. Вони палять після уроків.
Ви що, захворіли?
Де ваші цигарки? Ану, діставайте їх.
Хочеш з нами? На, тримай. Я не жадібна. Не бійся, тримай.
Та не бійтесь ви! Попаліть разом з нами.
Які виховані діти, вони за здоровий образ життя.
Не те, що ми.
А потім ведуча каже, а це наша їдальня. Саме тут і на перервах, і на уроках можна знайти нашого оператора Данила.
Що почалось?
І саме через те, що іноді його пальці після пиріжків, він не завжди може натиснути на кнопку «Запис».
Ладно, я там психанула трохи, я вибачаюсь.
Та все нормально, ми вже практично все придумали.
Та я так дивлюсь, вам без мене краще пишеться.
Та що ти таке кажеш, Аню? Куди ж ми без тебе?
Я дуже вибачаюсь, можна я піду? Мені дуже-дуже-дуже потрібно.
Ясю, тебе що, не цікавить доля нашого каналу?
Дуже цікавить, друзі. Але зараз мені питання життя та смерті. Мені дуже-дуже дуже треба.
Може, щось з близькими трапилось?
Ні, там інше. Вона знов втюрилась.
Ти що, дурний?
Та я не побачив тебе, сорян. Чого одразу дурний? Тримай.
Дякую.
Яся, а ти куди?
Не твої справи.
Я в останній раз пропоную бути вашою ведучою.
Настя, пробач, я знаю, зараз у Ясі складна ситуація, але вона скоро прийде і вивчить весь текст.
Сидить людина цілий день, читає книжку, потім отримує повідомлення і убігає. Що це за складна така ситуація?
І чому ми про це нічого не знаємо?
Ні, ну реально, Аню, це не серйозно.
Слухайте, якщо у Ярослави свої плани, давайте знімати Настю, у нас не так багато часу.
Я пропоную зробити так. Дописуємо сценарій, потім відразу знімаємо. Якщо до цього часу Яся не повернеться, знімаємо Настю.
Добре.
Зараз трохи почитаю, а потім піду до нього. Заодно віддишусь. Щось нічого в думку не лізе. Мабуть, треба вже підійти. Ні, ні, це дуже швидко. Треба ще почитати. А якщо він зараз піде? Фух, реально, серце із грудей вискакує. Все, Ярослава, зібралась, встала.
Привіт!
Привіт.
А я вже почала часову вежу читати.
О, супер. Швидко читаєш. І як тобі?
Я вражена.
Що будемо робити? Видаляємо те, що зняли.
Так, ти ж не хочеш, щоб уся школа побачила, як ми облажались.
Звісно, удаляй, які питання? Добре.
Стій! Я думаю, треба його викласти. І назвемо відео Епік Фейл четвертого Б.
А що, назва прикольна, так і всі подивляться.
Точно. Ще й лайків понаставляють, щоб нас підбадьорити.
Супер, публікуй.
З тобою все добре? Ти готова працювати?
Так, я готова працювати. Вибачте мене, будь ласка, друзі, за мою поведінку. Коли зніматиму?
Завтра планувала на великій перерві, коли усі учні будуть у школі.
Добре, я буду готова зніматись.
Ну все, сорян, я не бачу тоді більше сенсу тут знаходитись.
Насть, ну залишайся, ми ж багато чого разом з тобою придумали.
Я дарую вам свої ідеї, але з мене досить. Я і так занадто багато часу витратила на вас.
Пу-пу-пу, якось неудобно вийшло.
Ще пара таких уходів, і ці двері треба буде міняти.
Дівчата, дівчата! Я вам зараз таке розповім, ви впадете.
Та тебе вже розповідай, що трапилось?
На шостому уроці я вийшла в туалет.
Дуже цікаво. А можна без подробиць?
Та слухай, я в кабінці, і тут в умивальник заходить, як ви думаєте, хто?
Аня?
Так. І тут їй хтось позвонив, я не знаю, хто це, але вона цій людині каже, типу, команда в неї мертва і їх вже неможливо оживити.
Та ладно.
Та я своїми вухами чула.
Фігасі.
Але це ще не все. Коли я йшла до вас, я зустріла інстаграмницю Настю. Я в неї питаю, типу, Настю, а чого ти не на репетиції? А вона мені відповідає, я більше не буду з ними репетирувати, в них все погано і вони ще не опублікували жодного відео.
Ну а нам що з цього?
Ви що, не розумієте? Це наш шанс. Ми можемо зробити свій YouTube канал. І якщо в них все там так погано, то ми переможемо і Аню зі своєю мертвою командою, і тим паче малечу.
А хто нам буде писати тексти, знімати? Хто буде у кадрі?
Як це хто? В нас тут відома інстаграмниця звільнилась.
Настя.
А ви вже дивились нове відео четверокласників?
Так, за один день півтори тисячі переглядів відео, в якому вони облажались.
Блін, ну чому їм так везе? Тому що вони малі.
А в нас що? вісімсот п'ятдесят один перегляд, і зросту вже не буде.
Нічого страшного. Зараз придумаємо щось імбове. Воно в десятикласників взагалі на каналі жодного відео.
Доброго ранку. Я дивлюсь, усі в зборі.
Та ні, ще ж не всі.
Люди, я зібрала на тридцять хвилин раніше тільки тих, хто, на мій погляд, приносить користь нашому каналу. Тут не буде таких лузерів, як ваші Глів, які видалили наше перше відео. Тут не буде тих, кому взагалі не цікаво те, що ми робимо.
А де Вероніка? Так, точно. Вона, мабуть, запізнюється.
Ні, Вероніку я теж не запрошувала.
Чому? В неї завжди класні ідеї.
Я не згодна. Що вона такого придумала, що було дійсно круто?
Ну, не знаю, вона завжди лідер у класі.
Давайте не будемо. Час іде і треба сьогодні щось обов'язково зняти. В кого які ідеї?
Давайте в кабінеті хімії змішаємо реактиви і знімемо, як воно буде булькотіти.
Не дай Бог щось бабахне.
Та не бабахне. У нас є Аркадій, він нам підкаже.
Ну, не знаю. В кого які ще ідеї? Нема? Тоді слухайте. Пишемо на листку паперу, вас знімає прихована камера і клеїмо на стіну у коридорі. Людина проходить, читає, потім шукає камеру, а Дем'ян сидить з телефоном і знімає її реакцію.
Супер! Легендарно!
Так що, після уроків знімаємо?
Так.
Привіт, я щось пропустила?
Так, Вероніко, ми придумали ідею для наступного відео.
Чому не зачекали усіх?
Бо ми вирішили, що в нас буде авторська група, і вона добре впоралась із завданням.
А, я зрозуміла. Добре. Але, Сашо, це неправильно. Можливо, у мене або у Гліба теж були якісь ідеї, а ви їх навіть не послухали.
Може, потім розповісте.
А який в цьому сенс, якщо вже все вирішили?
Дійсно, Саша, нехай вони теж розкажуть свої ідеї.
Та я ж не проти. Збирайтесь на великій перерві і обговорюйте, а потім найцікавіше розкажіть нам, а ми вирішимо, брати цю ідею чи ні.
Це ж несправедливо.
Ой, стільки не розказуй про справедливість, щоб мені не прийшлось тобі нагадувати одну історію.